Хей! Всім привіт! Мене звати Diana Lozova, і сьогодні я хочу показати вам свою подорож в Португалію, поділитися порадами та просто розповісти, як мені що сподобалось, що ні. Тому запрошую вас з собою. Я прилетіла в Португалію, вже отримала свій багаж, зараз буду розбиратись з метро, тому що кажуть, що тут все складно. Подивимось! На цьому відео сильний вітер, тому записую вам так. Наскільки я зрозуміла, то на автоматі, де ви купляєте квитки, поруч з екраном є така таблиця, де ви шукаєте свою кінцеву зупинку і обираєте квиток на правильну кількість зон. І готово! Скажу одразу, що Порту зустрічають дуже тепло. Ми зустрілися з Лізою та одразу пішли шукати їжу. Ми прийшли вечеряти. Що у нас тут? Якісь морепродукти. І місцеве пиво. Навіть непогано. Це було маленьке португальське кафе, яких у центрі дуже багато, тому є вибір на будь-який смак. Доброго ранку!
Доброго ранку, країна.
На сьогодні дощ, але я сподіваюся, що він скоро закінчиться, і ми будемо гуляти вже без дощу. Одразу ми пішли до найближчої пам'ятки – кафедрального собору Порту. Вхід студенту коштує два євро, дорослому три. На мою думку, це одна із найцікавіших локацій в місті, бо це велична романська будівля з елементами бароко та готики. А внутрішній двір просто дихає магією. До речі, автор всім нам відомої історії про Гаррі Поттера, британка Джоан Роулінг, надихалась саме Португалією. Вона прожила в Порту декілька років, працюючи вчителем англійської мови та надихаючись красою міста. Наприклад, вокзалом Сан-Бенту, ось ви бачите його на відео, та книжковим магазином Лело. Але востаннє я не потрапила, бо зранку черга стояла ще задовго до відкриття магазину. Але якщо у вас є бажання, то ласкаво прошу. Ми вирішили сховатися від дощу в кав'ярні, тому зараз будемо смакувати, і там ще є кава.
Раз.
Не видно. Але ми розповімо, як це буде, смачно чи не дуже.
Подача десять з десяти.
І так, це було дійсно смачно, а також це була наша перша паштель де ната, традиційний десерт Португалії, але про нього я розповім вам трішки пізніше. А поки ми пішли на прогулянку, оглядати будівлю університета, а також роздивлятись бічну стіну церкви Карму. До речі, все це мозаїка. Далі, щоб трішки зігрітись, ми знаходили красиві магазинчики з різними витворами португальського мистецтва. Для мене їхня культура виявилась дійсно незвичайною та дуже яскравою. А така плитка спочатку використовувалась для того, щоб захистити свій будинок від сонячних променів. Ну а згодом стала символом Португалії.
Ми знайшли дуже гарний оглядовий майданчик, але це кафе. Он є назва, але воно зараз не працює. Але дуже-дуже, дуже, дуже гарно.
І це дійсно була любов з першого погляду, тому тепер ця локація, мабуть, одна з найулюбленіших в Порту. А дощ змусив нас зробити ранній обід, тому ми швидко знайшли перше ліпше кафе і сіли обідати. Там ми спробували bifanos – традиційний португальський бутерброд. Ну і, звісно, сангрію, куди ж без неї.
Велика сангрія. Cheers! Будьмо!
Спускаємось до мосту, який був збудований за проєктом учня та компаньйона Ейфеля Теофіла Сейріга. Звідси відкривається прекрасний вид. А це я з мокрим волоссям, але дуже-дуже щаслива. На набережній багато виноробень, ресторанів та магазинів. Один із них – магазин консерв. Супер креативне рішення, але йдемо дивитись. Звісно, інтер'єр просто вражає. Але якщо хочете взяти консерви з собою, то краще просто піти в звичайний супермаркет та купити їх там. Далі ще один цікавий заклад. Тут продають пиріжки з тріскою. Вони ж боліньо де бакаляу. Грає орган і стоять сотні книжок. Настав час зекономити свою енергію та насолодитись проїздом на канатній дорозі. А ще був бонус – чудовий вид на порту.
N'allez jamais trop vite, vous avez tout le temps. Attention à la dynamite.
Ми піднімаємось до монастиря Сера ду Пілар. Тут також є чудовий оглядовий майданчик.
Настав час спробувати найсмачніший, на мою думку, паштель де ната в Порту. Паштель де ната – це десерт із лискового тіста та запеченого заварного крему. Португальський національний смаколик. А поки подивіться на них, вони такі красиві, такі смачні. М-м. Заклад знаходиться біля популярного ринку Mercado do Bolhão. Там ви знайдете свіжі фрукти та овочі, сири, морепродукти та вино. Все, що ви купите, можна скуштувати прямо на місці. Цю атмосферу має відчути кожний самостійно. Вона суперприємна. А мені буде приємно, якщо ви зараз поставите вподобайку, підпишетесь на мій канал та напишете свій коментар під цим відео. І так, це нічний клуб. Але було класно. Отже, наступного ранку ми відправляємось до Лісабона. З Порту є два варіанти – потяг або автобус. Ми обрали другий, бо потягом буде в два або три рази дорожче. Три годинки сну, і ось ми вже в столиці. Залишили речі в номері і одразу гуляти. На мою думку, найперше місце, куди краще піти, це площа Комерції. Тут тобі і масштаб, і архітектура, і історія, а головне зовсім поруч – берег річки та мальовничий вид на місто двадцять п'ятого квітня. Так, він дуже схожий на той, що в Сан-Франциско. В центрі ви знайдете рожеву вулицю і знаменитий чавунний ліфт. Але стояти чергу для того, щоб піднятись наверх, ми не стали. Поїхали до башти Белен, середньовічної башти фортеці. На жаль, вона була вже зачинена, бо було трішки пізно. Проте навіть біля неї дуже приємно прогулятись та відчути цей дух морських подорожей. Та повернемось в реальність та подумаємо про вечерю. Цікаве місце, де можна поїсти в Лісабоні, та моє особисте must visit – це ринок Time Out. На цьому ринку ви знайдете багато страв португальської кухні і скуштуєте найсвіжіші морепродукти, як от зробили ми. Ці креветки були просто божественні і коштували п'ятнадцять євро за двісті грам. Після вечері у нас не було планів і ми просто гуляли, а потім випадково знайшли бар з живою музикою, а саме з джазом. А я обожнюю музику, тому вечір завершився дуже-дуже правильно. Доброго ранку з Лісабона! Цей день ми повністю присвятимо місту. Тому ми, не поспішаючи, йдемо снідати в чудовий заклад під назвою «Маніфест». До речі, відкрила його українка, тому тут дійсно почуваєш себе як вдома. Можна навіть українські сирнички та оладки замовити. Угу. Наступна локація Must Visit – це район Альфама. Він є найстарішим районом Лісабона, бо не був зруйнований землетрусом тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року. Він розташований на схилі і туди можна піднятися за допомогою ескалатора під відкритим небом.
Про Альфаму можна розповідати довго, тому скажу одне – він обов'язковий для відвідування. Ми, наприклад, вирішили піти на Free Walking Tour і були дуже задоволені. Місцеві екскурсоводи чудово володіють англійською та ведуть туристів по найцікавішим місцям Альфами. Паралельно продовжується наш гастротур. І знов час для національної страви – франчезіньї. Це сендвіч родом із Порту, але ми куштували його в Лісабоні. Складається із двох скибок підсмаженого хліба, між якими в'ялена шинка, щось ще, щось ще, куча м'яса. Але для висновку треба скуштувати його самостійно. Наступний день, наступна подорож. Покажу вам замки Сінтри, Мис Рока та Кашкаїс. У Лісабоні ми купили проїзний квиток на Bus and Train, доїхали до Сінтри і в центрі сіли на автобус чотириста тридцять чотири і доїхали до замку Пена. Квитки до замків краще купити онлайн заздалегідь, бо людей дуже багато і черги дійсно великі. Палац Пена яскравий, милий, майже ляльковий і неймовірно фотогенічний. Наступна зупинка Кінта да Регалейра. Саме тут знаходяться колодязі посвяти. Ось вони. А також озера, гроти, лавки, фонтани та величезний масив вишуканих споруд.
Ми на краю землі! Уху! Іди сюди.
Ну, ви бачите моє щастя, і так, це вона, найзахідніша точка Євразії – мис Рока. А далі сотні миль могутньої океанської води. Не дивлячись на проблеми з громадським транспортом, ми все одно доїхали до Кашкаїсу, де вже безпосередньо торкнулися води Атлантики. Там ми і провели останній вечір разом з Лізою. Поїли у португальському ресторані «Анова Естрела». Безмежно смачно та по-сімейному. Та й взагалі, я би сказала, що люди в Португалії то окрема і дуже важлива пам'ятка країни. Час пролетів неймовірно швидко. Ліза летить додому, а я повертаюсь до порту, бо звідти в мене літак. Проте в мене є ще два дні для цього прекрасного міста, і я скористалась ними та отримала свою чисту насолоду. Для мене було дуже важливо, щоб я з'їздила до океану. Пропоную вам таку локацію, як маяк Фельгейраш. На автобусі чи трамваї туди дуже легко дістатись з центру міста. Чесно кажучи, мис Рока та пляж в Порту були для мене найемоційнішими моментами за всю подорож. Ця сила природи просто покорила мою душу, і в мене навіть потекли сльози, коли я вийшла на берег до води. Дуже сподіваюся, що ви теж відчували чи відчуєте на собі це, бо слова тут дійсно безсилі. А наостанок той самий бар з видом, тільки вже з гарною погодою, келихом сангрії та книгою. Нехай це будуть мої три крапки в Португалії.
Дякую, що додивились до кінця це відео. Сподіваюся, що вам сподобалось. І до зустрічі в наступних подорожах. Обіймаю! Па-па!